Всім привіт, любі друзі! Та рада вітати вас на моєму каналі в новому відео. Це відео ще з нашої відпустки. Це, мабуть, останній кадр з моря, та я покажу, як ми відвідували місто Піза та Фіренцію. Розкажу трошки історичних фактів та дещо про ці міста. Приємного вам перегляду та не забудьте поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Та буду чекати вас в коментарях.
Діти безсмертні. Не страшно десь їм. Знімаєш? Знімаю. Привіт.
Привет.
Сюда, Мария?
Да.
Зніміть і мене зніміть.
Готово.
О,
Оскільки господинь в хаті, а Марію прийшлося готувати мідії. Це мої любимі морепродукти. Я їх обожнюю просто. Тут ви на кадрику бачите, як Маріо їх готує, дуже просто, але все рівно в Маріо виходить це набагато смачніше, чим якби це робив хтось інший. Я дуже люблю, коли Маріо готує, в нього навіть є свої коронні блюда, які він готує. Я їх також вмію, але мені більше смачніше їх смакувати від чоловіка.
хто ти там такий? Хто ти там так розмовляє гарно? Язичок той показує мамі. Хто?
Друзі, ми проживали в моєї мами. Моя мама живе в В'яреджо, в місті в області Тоскани. Завтра ми з вами побуваємо в іншому місці, це Піза.
Ой, мама гикає.
Взяти його? Я вся мокра. Ідеш до бабці? Ідеш?
Ось і такі моменти в нас були, їх було дуже часто, тому що хлопці з сильними характерами і ніяк не могли знайти спільну мову. Ну, і таке потрібно. Така експірієнція дітям теж потрібна. Ми ж також були дітьми, також билися і дразнилися. Це все потрібно перерости і пройти. А ми тут на відео ржемо. Ну, ми оставили їх розбиратися. Вони в кінці кінців самі собі й помирилися і далі бавилися. А якби мами влізли, то б зробили ще й тільки гірше. А так, діти помирились потім.
Пройшла година.
Вітаю вас з Пізи! Як ви можете бачити на відео, тут туристи роблять купу фотографій, хто башню пхає, хто <laughs> тримає навпаки, хто облизує як морозиво. За день тут робиться мільйон фотографій.
Росло?
Та все нормально.
Все нормально? Яка вам башня, Дам'ян? Як тобі башня? Хорошо? Пока не упала, хорошо все. Юля, тобі як башня? Гарно.
Башня має 7 поверхів і перший камінь поставив архітектор Бонанно Пізано. З італійської мови перекладається як «хороший рік», а Пізано, тому що він був сам з Пізи.
Доріан, скажи, ребенок я, а вони ведуть себе як діти.
Вежа почала нахилятися ще під час будівництва через посідання ґрунту, а архітектора вигнали з міста, а саму башню закінчили через 300 років. Ось вам ще пару фотографій наших з Пізи. Це з нами ще був племінник Маріо, двоюрідний брат Дам'яна і Доріана. Він теж тут як турист, але він вже пару раз тут і був. Він сам проживає в Молдавії, а приїжджає на літо в В'яреджо.
Я все не захвачувала.
Ну, як вам палацо Пітті? Як тобі, зайка?
Сфоткаємося біля нього?
Краса? Да. Да, файно.
Флоренції потрібно голову крутити на всі 360 градусів, тому що куди не повернеш, всюди краса. Музей під відкритим небом. І так, ми в Фіренції. Це палацо Пітті і площа Пітті. Трошки історії. Цей палац почав строїти банкір Лука Пітті. Він хотів переплюнути старого Козімо Медічі. Тому він сказав, що тут вікна мають бути більші, чим двері в палацу Медічі, палацу Строцці. Звичайно, банкіру Козімо Медічі це не сподобалося, і він зробив все, щоб Лука Пітті збанкрутував і покинув Фіренцію. Цей палац ще 100 років простояв пустий, поки його не купила Леонора Толедо, іспанка, дружина Козімо І Медічі. Коли Медічі придбали цей палац, він був всього-навсього три вікна вправо, три вікна вліво. Це все построїла Леонора Медічі. Флоренція повна секретів, і палацу Пітті не виняток. Ось бачите, на будові є 10-метровий камінь. Він означав, що Пітті багато чого досягнув, а біля нього є маленький камінь, який не має навіть метру. Це означав, що всі суперники його ось такі маленькі, незначні люди.
Файно.
Палацо Пітті ми переходимо до старого моста. До середньовіков'я тут був звичайний дерев'яний міст, але через часті повені цей міст часто руйнувався. Тоді вирішили построїти кам'яний міст, такий, щоб один назавжди. Міст зразу було построєно з лавочками для продавання. Продавали там, зокрема, м'ясо та рибу. Було зручно, тому що всі оці бебехи, скажімо так, викидалося зразу в Арно. Зараз зверху ви бачите коридор Вазеріано. Він має приблизно 1 кілометр і йде з палацу Пітті до палацу Веккіо. Було построєно за наказом Козімо І ді Медічі. Через деякий час герцогу Козімо І Цей запах відходів надоїв, і він вирішив перенести цих всіх продавців в інше місце, а там продавати золото. Золото не пахне. Ще цікаві дані про Понте Веккіо, що при Другій світовій війні, коли німці відступали, всі мости зірвали, крім цього моста. Є різні історії, якщо вам буде цікаво, напишіть мені в коментарях, і я вам обов'язково відповім, чого його не зірвали.
Іра, ну стій.
Та там ще там макарони не буде. А він до восьмої точно з ними справиться?
І так, ми на п'яца Санта Кроче, площа Святого Христа. Я про неї знаю, направду, дуже мало. Тут проводиться калчо сторіко, це не як футбол зараз, це зовсім інакший. Це середньовіковий футбол, але він проводиться до сих пір літом, по-моєму, в липні-серпні місяці. Стоїть там пам'ятник Данте з лівої сторони церкви. В середині церкви знаю, що поховані дуже видатні люди для Фіренції. Це Галілео Галілей і Мікеланджело. Також там є могили для Леонардо да Вінчі і Данте, але вони поховані в інших місцях. Пару слів про Фіренцію.
Гарно. Давай вітру нема, фоткай. Фоткай, вітру нема.
Друзі, а це П'яца Сеньорія, палацо векийо, що переводиться як Старий дворець. Це така політична структура. Тут і засідалися пріори і вирішували політичні питання міста. Потім тут жила сім'я Медічі. Це П'яца Републіка. Ми помаленьку відправляємося на П'яца Дуомо. Санта Марія дель фіоре або Дуомо. Цю базиліку построїли приблизно 140 років. Її построїли, а ось як поставити купол, ніхто не знав. І ця церква стояла дуже довго без купола. Як завжди, Медічі об'явив конкурс, хто построїть купол, і в ньому переміг Брунеллескі. Він построїв оцей купол. Коли його строїли, то люди спорили, наскільки часу простоїть цей купол. Але, як ви бачите, він стоїть до сих пір, і це найбільший купол на церквах в Європі. Це все построєно з мрамору, мрамору трьох кольорів, і весь цей мрамор добувається в Тоскані. Біля церкви також построєний батистерій ді Сан Джованні, Івана Хрестителя. І там Хрестять дітей і хрестили самого Данте і всіх з сім'ї Медічі. Обов'язково зверніть увагу на бронзові ворота в батистері. Ставлю декілька фотографій. Ці фотографії є старими, але хочеться поділитися з вами ось такою красою. Я обожнюю Флоренцію, бо це мій другий дім. Коли я приїхала в Італію, я приїхала іменно сюди, в Флоренцію. І я тут провела дуже багато часу, гуляю по цим вулочкам, насолоджуюся цією красою, хоча я тоді не так сильно розуміла цю красу, як я її розумію зараз. Для мене Флоренція – це місце сили, місце креативу, місце натхнення. Дякую вам, що побували сьогодні зі мною в цьому відео. Я надію, що вам воно сподобалося. І не забудьте писати коментарі та підписатись на мій канал.
Оксана, пару слів.
Всіх люблю та до скорої зустрічі в новому відео.
Як тобі Флоренція? Класно.
Ти вже мене питала.
Я тебе просто знімаю.
Я би годинник ще хотіла.